Кошенята, попліткуємо. MamaRika на зв'язку. Олександр Еллерт – це бідняжка, Таня Муіньо, Мадонна і Елтон Джон, Костромічова. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мій INSTAGRAM, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. MamaRika. Саме з неї ми розпочнемо сьогоднішній випуск. Я думаю, в Тіктоці, в інших соцмережах, як мінімум, ви чули шматочок її нової композиції «Зв'язок».
Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є.
Мені сподобався такий креативний, бюджетний підхід, але він концептуальний. І тут взагалі байдуже, що вкладали кошти, не вкладали в відео. Воно атмосферне, воно відповідає характеру композиції. І чому я взагалі хочу поговорити про цей реліз? MamaRika, яка десятиліттями пробивала стіну шоу-бізнесу. Вдавалося, не вдавалося, але наповну вона не могла розігнатися. В неї не було того бенгера, який задасть вектор, і її кар'єра просто вистрелить. І нарешті, от пройшло вже більше ніж п'ятнадцять років, ви лише вдумайтесь, тому що MamaRika – це учасниця «Фабрики зірок», я не пам'ятаю, Кості Меладзе, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, в тому сезоні, де був Шурінс, так, сезон з Меладзе, дві тисячі восьмий чи дев'ятий, ну, більше п'ятнадцяти років пройшло, аби MamaRika змогла розправити крила. Її шлях чимось мені нагадує Альону Маргалієву, яка теж дуже довго тернистими кроками йшла, йшла, йшла. Настя нарешті зайняла своє місце під сонцем. Справжнє ім'я Мами Ріки. Сяй яскраво, будь неперевершеною, а найголовніше – працюй, тому що зараз в тебе почався ще більш складний етап кар'єри, коли потрібно втримати цю популярність і робити не менш успішні релізи. Що ви думаєте про композицію Мами Ріки «Зв'язок»? Давайте подискутуємо. А пам'ятаєте того самого переможця проєкту «Холостячка» перший сезон з Ксенією Мішиною? І от Олександр Еллерт під час повномасштабного виїхав з України, а тепер він продукує в своїх соцмережах образ бідняжки. І я хотів би зацитувати один із його крайніх постів. «Я бездомный уже неделю. Уезжая в тур, я не стал подписывать новый лиз. Собрал вещи, отвез, бла-бла-бла, не цікаво. И словил такое же чувство, когда уезжал из Донецка, Киева, теперь из эл эй. Сейчас каждый день в новом городе с пониманием, что не стены делают дом, не вещи создают уют, а люди. Новые, старые, забытые, но в целом а не константа. Вещи будут в коробке, я буду в моменте, в движении, на сцене, среди людей. Возможно, именно в этом мой дом. Посмотрим. Як мені подобаються ось ці маніпуляції в Донецьку, в Києві, тепер в Ел Ей. Так що нам, Еллерт, нам ще зібратися коштами і за свої гроші зняти тобі нову ренту в іншому штаті, в Америці? Я просто фігію, настільки ось ці персонажі, які виїхали під час повномасштабного, є безпринципними та маніпулятивними. Взагалі немає жодної емпатії до Еллерта і бути не може. А ось Таня Муіньо стала режисеркою року за кліп для Леді Гаги. Hollywood Music Awards – щорічна церемонія, яка вшановує найкращі кліпи, відзначила режисерку Таню Муіньо, яка отримала нагороду режисерка року. А я вважаю, що історія Тані і її успіх в Америці показує те, що немає обмежень, немає стін. І поки наші артисти сцикунькають, здебільшого це внутрішня невпевненість, це второсортність продукту, який вони створюють в рамках того, що може бути цікаво американцям, а ментально не розуміють американський ринок, тому що важливо розуміти, що там в голівонці у американців, аби вчепитися за ту правильну хвилю. І поки усі туплять, Таня своїм прикладом доводить, як можна досягти неймовірних результатів, вивести свою кар'єру на світовий рівень і сяяти яскраво, прославляючи Україну. Таню, щиро дякую, щиро радіємо за тебе. Це дуже крутий результат, рухайся тільки вперед. Ну і чекаємо, коли ти отримуєш нагороди ем ті ві, American Music Awards і багато інших нагород. А ось Мадонна і Елтон Джон нарешті завершили свою багаторічну ворожнечу. Адже ще в далекому дві тисячі другому році Елтон назвав пісню Die Another Day найгіршою піснею про Бонда. Згодом артист заявив, що був шокований, коли Мадонну номінували в найкращий живий виступ на Q Awards дві тисячі чотири, звинувативши її у використанні фонограми. Пізніше він вибачався, Мадонна це не коментувала, класика жанру. І от нещодавно артистка виклала спільну світлину з Елтоном після його виступу на сі ен ел минулими вихідними. Мадонна також додала, що завжди захоплювалась Елтоном Джоном протягом довгого часу. Їй було неприємно знати, що між ними ворожнеча. Ось така історія. Я дуже радий, що легенди порозумілися, але знову ж таки, невже для цього потрібно було більше двадцяти років, аби зрозуміти, що, come on, нічого страшного такого не сталося. Критика завжди була, є і буде, колеги критикують одне одного, характер, его, нарцисизм роблять свою справу, як не крути. Чесно кажучи, я навіть і не знав, що Елтон Джон та Мадонна ворогують, але тепер в курсі. <laughs> Як вам така новина? Чи є людина, з якою ви не контактуєте багато років і не збираєтесь? І в чому причина? Давайте поспілкуємось.
І на завершення невеличкий штрих до портрету української топ-моделі Алли Костромічової. Пише мені кошеня. Добрий день. Мені трапився в рекомендаціях пост Алли Костромічової. Прикро, але він російською мовою. В коментарях багато обурення стосовно цього, адже пости українською дуже рідко. Але є. Це коли стосується рекламних комерційних інтеграцій. Останні два роки тому. Навіщо ці ігри з мовою? Вона чи не найвідоміша українська модель в світі, її знають як українку, тому, напевне, люди звертають так на це увагу. Це свідомий вибір кожної людини. Ми не можемо вплинути, на превеликий жаль, і сказати: переходь на українську мову, спілкуйся українською, тому що від цього залежить безпосередньо твоє життя, майбутнє і так далі. Багато людей нічого не зрозуміли, принцип «какая разница» нікуди не дівся. І Алла Костромічова, яка має досить велику аудиторію, на превеликий жаль, мабуть, теж не зробила жодних висновків. Тому маємо те, що маємо. Що ви думаєте стосовно зауваження нашого кошеня? Давайте поспілкуємось в коментах. Ну і звісно, кому що відомо про Аллу Костромічову, надсилайте в директ мого інстаграму. Залюбки розберемо, чим зараз вона живе і які скелети у шафі приховує. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, тобто вже завтра. Па-па!